Доброго дня, любі друзі! Сьогоднішня тема нашого відео – це сексуальна енергія. Як її отримати, як її утримувати. Така складна тема, попробую її спростити. Є основні три способи отримати і утримувати сексуальну енергію. Перший – це божественний спосіб і два допоміжні – хімічний і фізичний. Почнемо з пору, з першого способу. Я не можу сказати, що він найскладніший, але е, він такий основоположний спосіб для того, щоб мати сексуальну енергію, яку нам дає Бог. Ми ж її не заробляємо, а нам її дає Бог. А нам просто потрібно утримати її, отримати від Бога і утримувати. Як це зробити? Ну, основний спосіб, як це зробити, божественний. Потрібно молитись. Молитись для того, щоб е, ті негативні почуття, гріховні, можна сказати, почуття, ну, наприклад, заздрість, ненависть, е, жадність, ну і так, так далі. <clears throat> Щоб ви в стані цих почуттів знаходились як, мен, як можна менше часу. Вони будуть у вас виникати. Оці почуття, які я зараз назвав, і інші, вони і гасять сексуальну енергію. А вам потрібно знаходитись весь час в стані любові. Чим являється Бог, який дає нам сексуальну енергію. Для цього потрібно молитись. Молитись потрібно таким чином, щоб найбільше знаходитись в стані любові, а не ненависті, так скажімо. Стан ненависті, він виникає тоді, коли е, якісь виникають фактори, які люди, які вас в цей стан доводять. От про них і потрібно молитись. Ну, так скажімо, не ну, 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 такі, здавалось би, непрості причинно-наслідкові зв'язки, але вони так, вони, о, це так працює. Тому про них і потрібно молитись. От ви знаєте таких людей, які вас приводять в такий стан. Моліться про них, щоб вони простили всіх, хто їх скривдив, а також Ну, простили, замість них молитися. А також, щоб їх простили ті люди, вони просили пробачення у тих людей, <clears throat> які їх скривдили. Це така, та такий основоположний спосіб. Це має значення не тільки для сексуальної енергії, а взагалі для енергії любові у вашій душі. Якщо ви отримуєте такий стан в переважному, ну, в переважному часі, тобто стан ненависті, якоїсь там заздрості і другі, і інші такі стани у вас стануть набагато менші, страху і так, ну і, і, і далі так. Я вам гарантую, що сексуальна енергія напряму залежить від вашого стану любові. Оце такий перший, достатньо простий, але спосіб, який потребує праці. Чому? Тому що, що молитва ця повинна бути відверта, і ви повинні отримати зворотній сигнал, що Бог її отримав, цю молитву. Що Бог впевнився, що ви розумієте необхідність такої молитви. Це праця, це м, тренування. Ви повинні під час молитви позбавитись всіх інших думок, але результати будуть, будуть дуже добрі. Це перший спосіб, божественний, а другий хімічний і фізичний. Що я маю на увазі? Наш організм, в якому ми знаходимося тимчасово, складається з двох речей – хімії і фізики. І якщо в ньому порушені ці зв'язки, фізичні і хімічні, потрібно їх підкоректувати і підтримувати. Фізичний стан, добрий фізичний стан.
Для цього потрібно підтримувати свій фізичний стан в доброму е, вигляді, тренуватись, робити розминки, зарядки, дихати свіжим повітрям і, і, і інші речі, не буду їх розшифровувати, і так зрозуміло, що це таке. Це перше. Тобто фізичний стан буде е, підтримувати. Ну, ми отримали сексуальну енергію, тепер її потрібно утримати. От так от добрий фізичний стан буде утримувати сексуальну енергію. Також і хім-, і хімічний спосіб. Деякі речі, які відбуваються в організмі, в якому ми знаходимося тимчасово, порушуються незалежно від фізичного стану. Просто, ну, я, я ж це розповідаю для людей, ну, скажімо так, зрілого і похилого віку. Порушуються в силу різних причин <clears throat> від, не, і незалежних від нас. Тому нічого страшного, якщо ви хімічні зв'язки в організмі підтримуєте тими ж пігулками, або, скажімо, настойками, настоянками, або е, е, які, ну, скажімо так, їжею здоровою. Ну, здоровою я маю на увазі такою, яка вам, конкретно вам, ця їжа, вона підходить. І е, ви хімічний стан свій, свій, свої хімічні проблеми тим самим вирішуєте. І це також буде утримати, утримувати вашу сексуальну енергію. При тому, скажімо так, якщо говорити про хімічний стан, я не, і не заперечую е, вживання алкоголю. Тому що, ну, це я все розповідаю на своєму досвіді. Е, ну, єдине, що дуже важливо, можна сказати, надважливо, е, як доза, так і вид алкоголю, він чисто індивідуальний. Ну, от, от зовсім індивідуальний. Тому це потрібно підібрати, який вам е, підходить. Тому що алкоголь також регулює хімічний стан організму в тому чи іншому вигляді. А ви повинні це відрегулювати, щоб він був на пользу.
Ось і все, що я хотів розказати про три способи отримання і утримування сексуальної енергії. А зводиться все це до заповіді, яка, яких, яка основна для Бога, а фактично дві, а вони зводяться до однієї. Про любов. Не буду її говорити. <laughs> Почитайте Євангеліє, там написано, що з цього приводу говорить Христос. Отримуєте любов, отримаєте і сексуальну енергію. Все, до побачення, щастя, здоров'я і побільше любові, яка дасть вам безмежну сексуальну енергію. Колись я дивився фільм, в якому молоді, достатньо молоді люди обговорювали е, сексуальні проблеми. І один з них каже: слухай, ці всі проблеми, що ти тут обговорюєш, іншому співрозмовнику, вони не мають ніякого значення. Ти полюби, і всі твої сексуальні проблеми зникнуть моментально. Все, до побачення ще раз, до побачення.